Весняне водопілля на Десні в районі Чернігова буде найвищим за останні 10 років. Проте підтопленню житлових будинків не загрожує. Про це йшлося на нараді в муніципалітеті 18 квітня.
За тиждень рівень води збільшився на 29 сантиметрів і на сьогодні складає 587 сантиметрів над нульом поста. У нас є ще запас до виходу води в заплави більше метра, тобто, якщо точніше сказати, метра 10 сантиметрів.
Раніше, згідно з прогнозом фахівців, вода в районі Чернігова на піку мала складати 660 сантиметрів над нулем поста. Нині він збільшився, проте затоплення житла не прогнозують, зазначив очільник профільного відділу.
700 сантиметрів – це тільки вихід води у заплави. Це біля річкового порта, це Кордівка, це декілька вулиць Лисковиці. Це тільки вихід. Більше нам гідрометцентр не дає на сьогодні підйому води. Тому вся ситуація контрольована і ніякого підтоплення домогосподарств в місті Чернігові ми не очікуємо.
В трьох дитсадках почали роботу групи раннього віку для дітей від 2 до 3 років. З 1 травня їх кількість зросте, йшлося на нараді.
З 1 травня ми плануємо ще в 5 садочках відкрити групи. І з червня поступово, в залежності від того, як будуть випускатися старші діти, або в залежності від можливості, додатково відкривати ще групи.
Виконуючий обов'язки міського голови дав доручення пропрацювати варіант, аби в травні збільшити кількість дитсадків з групами раннього віку, так, аби вони територіально охоплювали все місто і батькам не доводилося возити малюків на інші мікрорайони.
Після нашого рішення, його позитивно в цілому сприйняли після нашого рішення, але багато звернень від батьків, де все-таки вхід в сховище в 2 метрах буквально, ну, тобто в будівлі там, але десь до стіни воно там вход. Все одно вони кажуть, що діти, коли спускаються навіть в приміщення, їх все одно вдягають, так чи інакше. А якби ми розглянули і цей варіант, то особливо коли от тепліше зараз стає, то ще додаткова кількість садочків, я думаю, що це б також було плюс.
Нагадаємо, нині робота таких груп дозволена в тих дошкільних закладах, де вхід в укриття всередині будівлі. Організують і пришкільні табори орієнтовно для 6 тисяч дітей. Готується рішення про виділення необхідної суми з бюджету на харчування. Олександр Ломако також подякував комунальникам за чистоту в місті, зокрема біля храмів, під час святкування Великодня, а також правоохоронцям за безпеку і порядок у місті.
Стільки було людей, що я думаю, що біля основних храмів наших ПЦУ треба подивитися там стан газону і клумб, тому що такі були черги, що все, що можна, там витоптали 100%.
Ну, люди показали величезну підтримку українській церкві. Таких храмів, таких черг я не бачив особисто, не знаю, багато років, та може і ніколи їх не було у нас. Ясно, що три храми, ну чотири там ще на Ремзаводі є. Це мало для Чернігова.
Виконуючий обов'язки міського голови також повідомив, що наступної сесії планують заслухати представників державного заповідника Чернігів Стародавній щодо завершення договорів оренди церков УПЦ Московського патріархату.
Ми на сесії хотіли заслухати заповідник Чернігів Стародавній щодо юридичних моментів по там завершенню договорів. На жаль, тоді у нас така специфічна була ситуація, невідомо було, у котрій підходити. Але я думаю, що на наступній сесії можна заслухати, бо це питання актуальне для чернігівців.
Під час наради адресували вітання депутату міської ради і відомому боксеру Дмитру Митрофанову. На вихідних він захистив свій чемпіонський пояс, зробив це вже втретє. Він відстояв честь Чернігова й України. Громада вболівала й тримала кулаки за нього. Нині ж чекає його вдома, зазначив Ломако.